Всім привіт! Сьогодні-завтра допаковую останню еводію із закритого ґрунта цьогорічку. Ось таку вона має зараз форму і консистенцію. Листя вже майже пожовтіли. Навіть на балконі були практично приморозки, тож її можна вже досилати, відправляти. У мене буквально залишається десяток незамовлених рослин. Кому ще треба, хто не встиг, може дозамовити, я відправлю в найближчі дні. Ось така еводія, поки осінь переходить в зиму. Закінчуються експерименти із кактусами і кактусятами. Теж будуть переїжджати в більш тепле приміщення, тому що на цьому балконі може бути температура до мінус 10, а <laughs> мінус 10 для таких рослин це вже дійсно занадто. Хоча похолодання не на всі рослини згубно впливає. На такі, як кактуси, впливає, звісно, не дуже. А ось бамбук, який я забув полити літом, він в мене просто жарився. Він навіть не висох, він просто жарився насмерть. І я його полінувався викинути. Все намагався декілька разів винести на звалище землю із <laughs> цього тазика. Та якось все лінувався, та хай завтра, та хай завтра. Пройшло похолодання, я все ж таки його полив, і полюбуйтеся, бамбук оживає. Коріння ще не загинуло, тож у мене є надія, що цей кущик виживе, і я його нормально пересаджу у себе на пасіку. В іншому холодному приміщенні воно більш холодне і більш вологе. Навіть ось такі хижаки помірних широт вже майже не витримують похолодання і починають готуватися до зими. Треба вже зрізати оце все неподобство. А взагалі дуже цікаві та декоративні хижі рослини. Пальця сюди сувати не можна, бо відкусять і попросять ще. <laughs> Шуткую, звичайно. Ну а поки у розпліднику еводії та кактусів у мене температура продовжує знижуватися і осінь переходити до зими, у більш теплому приміщенні на грибних блоках у мене ось така краса. Це перша хвиля.
І це перші печериці із першої хвилі. Буквально ще 2-3 дні і можна буде збирати врожай із першої половини першої хвилі, яка зазвичай набагато менше, ніж планується друга половина першої хвилі, яка вже ось-ось лізе. І я так бачу, що друга половина першої хвилі не вилізе вся, вони просто повиривають одне одному коріння. В лапках коріння, тому що всі знають, що у грибів ніяке коріння ніколи не було і бути не може. Але ось так примордії майбутні плодові тіла позав'язувались аж занадто. Я вже знаю по своєму досвіду, що вони будуть виривати один одного із ґрунта. Ну нічого, що виросте, то виросте, більше може вирости, не виросте. Ось такі блоки із печерицями у мене в більш теплому приміщенні. А в більш прохолодному такі ж самі блоки, але тільки вони трохи пригальмовують у своєму розвитку. Звісно, менша температура і менша швидкість розвитку, але врожайність від цього постраждати зовсім-зовсім не повинна. Розвиток завершується. Ось уже видно вихід міцелію на поверхню ґрунту, на поверхню покровного ґрунту, а не просто ґрунту. Це дуже важливо. Тож, якщо температура не впаде до нуля, можна буде побачити тут плодоношення. А якщо впаде, то ці блоки з легкістю замінюються від плодоношення з теплого приміщення, переміщаються і заміщаються невідплодоношеними із холодного приміщення свіженькими, новенькими, ось такими. Ну, а поки в холодному приміщенні у мене ростуть ще печериці королівські. О, печериці королівські, що я милю. Гливи королівські або ірінги, або глива степова. А такі маленькі блочки. Не йде блочок ні в яке порівняння із мішком землі для печериць. У гливи королівської ось такі сьогодні вже збираю. Та готуються дуже смачнющі страви. Кому цікаво, як готувати ірінги або печериці, гливи королівські. Все печериці, печериці. Готувати гливи королівські може зайти на канал до моєї жінки. В неї чудові рецепти із найрізноманітніших грибів. Ось така штука. Ось такі ірінги. Вони вже відплодоносили у нас. Практично відплодоносили. Вже урожай був зібраний і не один раз. Такі ось залишки, це вже третя хвиля, напевне. Ну, а хто дуже цікавиться вирощуванням грибів, може подивитися у мене все в дрібницях в відео для спонсорів. Ось такі справи. Дякую за увагу та терпіння.